Розкоптили вроді. Так, с, е, шортики запустив, запустив, все. Е, вроді все працює. Вітаю, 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 друзі. Вітаю, вітаю всіх. Вітаю, Арменія, вітаю, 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 друже. Такс. Що ми? Що ми робимо? Е, ми сьогодні фармимо Ареса. Цього вчора зафармили е, на восьмому рівні, дофармили дев'яточку. Вже в кінці просто пустанули, тому сьогодні будемо починати так. Пішло чи не пішло? Так, пішло. Зараз бустану ще цю двіжуху. А що ми? Кланові резерви, які, що в мене там є? Що, що в нас ще залишилось? Ну, до речі, щось активність мало. Дуже мало типов, походу, грає. Що в нас не дуже сильно фармиться ці двіжухи. Резерви. О Б З, добре, зараз. Давайте цю. Е, компанія BlackRock.
Ми ще
Та давай, давай, закрой їбало. Так, дев'ятку. А що по дев'ятці? Засідка ти маєш на увазі? ПТшка. Дев'ята. Чотири рази завдати шкоди машинам супротивника, що в цей момент не виявлені. Да, це в інвізі. Це через інвіз треба блайнди вообще. Ну, я, по-моєму, робив. Я знищив п'ять одиниць, поняв? Типу, я забрав п'ять одиниць. Ось все, я п'ять одиниць трьох різних типів забрав. І все. І навіть оцей блайнди. Я блайнди кидав, кидав, а я просто п'ять танків забрав і все. Здорово, здоров, Тимур. Здорово, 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 Тимур. Так, все, резерви йде, собаку забрали. А який ташик? Все, я фармлю, фармлю Ареса. Ареса треба фармити. Ташика йому, Ташика йому подавай, Ташика. На Ташики треба, блін, знаєш, цей настрій і рандомчик, щоб нормальний був. Бо тому що мені всі кажуть, що у всіх рандом дуже швидкий якийсь. Я сьогодні виконав ще дві задачі, прикинь. Ого, хорош, Сашко, хорош. Залишилось трішки на Блекрока. Ну ти ж казав три, да? Тобі, виходить, одна задача залишилась, чи що?
どんな 相手でも 油断は禁物よ。
Ти ж казав, тобі пі- півтори тисячі треба.
全力で叩きましょう。
Такс. У мене тут ще ця дев'яточка.
Цікаво, що воно там буде. Томай, томай. Томай, томай. Томай, томай. Ага, да, да, да. Я понял, блядь. Короче, воно там. Вже сімсот очок треба трішки. Ну да, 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 згоден.
阻まれたようね。貫通成功ね。オーライ、イエーイ。
Отдай! Блін, фак. Сука, шкода. У меня дома есть. Фу, печально тобі, якщо в тебе дома тараканчик. Печально, печально, друже. Гаси його повністю. Короче, я хз, ну щось воно shorts, блядь, походу, не, не хоче запускати.
スタンバイオッケーよ。ナイス。敵車両撃破ね。
Bounce!
次も頼むわよ。
Боже, як я його забрав?
おお、何か燃えてるわよ。
Які. Я... Блядь, яка херня?
狙われてる。気をつけて。
Яка херня? Як вони там пропустили, що вони так. О, ну то вообще жесть. Чесно, це шляпа. Конкретно, ви бачили?
大丈夫。次の装填を急いで。いい感じね。引き続きよろしく。
Блін, вони, вони їх не пушать, ви бачите? Вони їх не пушать чомусь.
貫通成功ね。オーライ。
Отдай. Та я знаю, да, лагає пізда, я бачу. Я, я не можу його перезапустити ніяк. Ой.